Дивимося стан розвитку персиків. От, що якісні персики були. Осіння посадка. Ну, фактично, якби весняна. Дивіться, яка красота. От, навіть внизу там відбило. Ми будемо дивитися. Потім треба буде осліпити. Бачите, раз, два, три. Ну, поки що залишаю, хто його знає. Не знімав, бо були ці заморозки, приморозки, я не знаю, як буде розвиватися. Наступна, бачите, наступний персик. Дивіться, яка красота. Бачите, якісні саджанці. О, а цей аж на цвіт дає. <clears throat> Осіння посадка. Бачите, теж це все треба буде потім посліпляти, але поки що залишаю. Тиждень-два, хто його знає, може будуть якісь зворотні заморозки, ще щось. Потім обламаю, то ніколи не пізно. Отаке, бачите, такий розвиток персика. Осіння посадка. Так, дивимося ще один персик. Осіння посадка, розвиток його. Замінив ті, що були. Прекрасно, все чудово. Дивимося цей цьому рік. Ось цьому рік. <laughs> І той, що посадив, той більший навіть, ніж ці. І ще один персик, той, що йшов на заміну інших. Так само розвиток, пустили бруньки, все чудово, все хорошо. І є там внизу, бачите, теж брунячки. Ну, теж кажу пізніше, нехай пройде. Що це персик Фіделія. Ну, кажуть, що дуже класний. От.